Берег рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Хоч ми всі ще й маленькі, та вже добре знаємо, що звемося українці і українських предків маємо.
Батько, мама, брат, сестричка, інші члени роду всі належать до одного українського народу.
Тож добре, діти, до якого роду ми з вами належимо? Українського. А якою мовою розмовляє наш народ? Українською. Українською мовою розмовляє наш народ. Зараз ми почуємо, яка ж наша українська мова, чим вона так мелодійна і така велична, що всі її люблять слухати, всі милуються нашою рідною мовою. Зараз дітки нам розкажуть про українську мову трошки віршики. Прошу.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів, це мова моя, це мова моєї України.
Мова — це ніби цвіт на землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ свою мову віками, рідної мови навчись від мами.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясні, ім'я твоє просяє, наче зірка світа.
На західній частині Мукачева стоїть Мукачівський замок, одна з найцінніших і воєнно-архітектурних пам'яток Закарпаття 11-14 століть. Замок побудований на горі заввишки 68 метрів і займає площу 13 930 квадратних метрів. Точна дата заснування замку невідома, але у документах, які датуються 11 століттям, він уже згадується.
Він уже згадується. Добре. Молодець, Максимку. А хто легенду вивчив? Даніела, прошу, може нам розказати. Даня, прошу. Так. Даніела розкаже нам про легенду Мукачівського замку.
Ця легенда розповідає про появу колодязя. Коли в ньому виникла потреба, то князь наказав копати колодязь. Хоч як довго рили колодязь, все ніяк не могли дістатися до води. Щодня чуючи одну й те ж фразу: «О світлий княже, води немає», Корятович усе більш не вірив, що можна буде викопати колодязь. Аж якось до князя прийшов біс і запропонував угоду: мішок золота в обмін за заповнення колодязя водою. Як виявилось, в казні не було грошей, тому князь пропонував душу, а той відмовлявся, вимагаючи грошей. Один з вірних лицарів Корятовича, підслухавши розмову князя з бісом, Запропонував обдурити його. Федоре, мішок золота не обов'язково має бути великим. Маленький теж мішок. Кинувши до мішку останні дві золоті монети, його віддали нечистому. Біс страшенно обурився і сказав: все рівно, води не питимете. З такими словами він стрибнув у колодязь. З тих пір кожного вечора чути, як на дні колодязя виє біс від того, що його обдурили.
Добре, гарна, дуже цікава.
Про Ужгородський замок датується 9 століттям. У той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці і керував нею князь Лаборець. У кінці X на початку XI століття Закарпаття було під владою Угорського королівства. Тоді в Ужгороді вже було побудовано могутню кам'яну споруду. У наш час замок реставрували, і він змінив свій зовнішній вигляд, а всередині замку є музей.
Добре, молодець. А згадайте, ми були з вами на екскурсії, в якому? В першому класі, після завершення першого класу, ми відвідували з вами і старе місто, і були старе село, і відвідали з вами Ужгородський замок. Добре, а хто легенду знає? Може хтось? Прошу. Так.
Перша легенда про Ужгородський замок нас переносить у 17 століття, коли ним володів граф Другет, у нього була донька. Один з сусідніх воєводів вирішив захопити Ужгородський замок і переодягнувся незнайомцем. Приїхавши в Ужгород, познайомився з донькою Другета. Вони покохали один одного, і донька розказала всі таємні ходи замку. І тому розказала таємний хід. Як тільки батько це дізнався, вирішив доньку замурувати в стіну замку, а воєводу стратити. Відтоді опівночі в замку з'являється привид дівчини, так звана Біла Діва, шукає свого коханого. О перших півнях вона зникає.
Дуже гарно, також легенда гарна, правда, діти? Ми знаємо багато легенд, от сьогодні ми їх і використали на нашому уроці. Діти, на нашому занятті. Діти, сьогодні дуже-дуже велике свято у православних християн, Благовіщення, і саме свято саме говорить про себе, благая вість. В стародавні часи старі люди казали, в цей день не сміє ніхто образити навіть комашку. Це святий день, і в цей день всім людям треба дякувати за все. Не можна кричати, не можна в школі порушувати дисципліну, і вдома також, і завжди треба поводитися гарно. Сьогодні ви дізналися багато цікавого. Я думаю, що ви далі будете продовжувати вивчати історію нашого краю, нашої держави, рідної неньки України.
Будете гідними українцями, будьте завжди горді за свою державу. Ніколи не робіть так, щоб за вас сказали: «Це українець». Хай кажуть гордо: «Це пішов українець». Тому, діти, зараз в цей день я хочу, щоб ми з вами виконали гарну пісеньку під завершення. Ми її вчили, правда? Усі вийдемо і хором заспіваємо молитву за нашу рідну неньку Україну. Підспівуємо весело.
Там, де лине пісня ця, верби і тополі, заслухавши солов'я, сплять ліси та гори. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Сонце променисте, друзі милі, вся сім'я, чарівне намисто, Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Запитати хочу я у цілого світу, де ще є така краса, зелені і квіту. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти. Україна краю, світ краси розмаю, в світі наймиліша і рідніша ти.
Молодці.
І свят, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство, це мама і тато.
Це радість.
Це радість, це ласка і мир.
Мова моя, ти чиста і славна, трепетна, наче ранкова роса. Ти називаєшся нині державна, все в тобі є й багатство, й краса. Мовою рідною я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю, і Україну свою я прославляю, вірність і серце я їй віддаю.
Із дерева роду зростає пагіння, лине до сонця, до світла. Зустрічай, Україно, нове покоління, що ніби веселка розквітла.
Немає України без тополі, нема.
Дотримання правил. А погана звичка — це що? Це, Юра?
Вживання наркотиків.
Так, це є недотримання правил. А які ви знаєте погані звички? От Юра вже сказав, що вживання наркотиків, і ще які є погані звички?
Курити.
Так, курити.
Пити пиво.
Пити пиво ще, Максим.
Вживати алкоголь.
Так, молодець, Максимчик гарно сказав. Вживати алкоголь. Ну, а ще які є погані звички, Назар?
Не можна їсти все підряд.
А все підряд — то що?
Ну, наприклад, що не можна їсти, а що можна.
О, молодець, Ніка доповнила. Чіпси не можна їсти. Сухарики. А ще то, що дітки дуже люблять. О, пити Кока-Колу.
А цукерки?
Ну, цукерки у маленьких кількостях можна, але якщо їх дуже багато їсти, то вони будуть шкодити вашим зубкам. А ви ще дуже молоді, і вам потрібно зубки берегти. Так. Ще хочу вам таке сказати, що одна крапля нікотину, якщо капнути в акваріумі з рибками, вона може їх усіх убити. Ви собі уявіть, яка сила і яка це отрута. Тому, щоб ви знали, курити не можна. Так, ось тут у нас є. Що це нам говорить? Що дуже легко почати чимось займатися поганим, наприклад, паління сигарок, але потім відвикнути, залишити цю справу дуже важко. Ну, Юрочка.
Ще не можна дивитися дуже довго телевізор.
Правильно, телевізор довго дивитися, це теж шкідлива звичка, Назар.
І багато курити не можна, і бо залишишся маленьким.
Так. Якщо в ранньому віці почати курити цигарки, вони призупинять ваш ріст. І дітки, котрі рано починають курити, вони залишаються от такими маленькими, ну, можливо, трішки більшими за вас. Так.
А зараз, дітки, ми пограємо у таку гру корисно, шкідливо. Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати. Брати до рота різні предмети. Корисно чи шкідливо?
Шкідливо.
Шкідливо. Так. А виконувати ранкову зарядку?
Не шкідливо.
Давайте так, ручки будемо піднімати ми хором, добре? Корисно. А доглядати за власним одягом, Нікіта?
Корисно.
Корисно. Їсти на ходу, Микола?
Шкідливо.
Шкідливо. Так, палити цигарки?
Шкідливо.
Так, Максим?
Шкідливо.
Шкідливо. Довго сидіти за телевізором?
Шкідливо.
Емілька?
Шкідливо.
Шкідливо. А їсти овочі і фрукти? Софійка? Добре. От давайте, дітки, ми поговоримо про овочі і фрукти. Як ми вже говорили, овочі і фрукти дуже корисні для нашого здоров'я. Вони товаришують із вітамінами. Вітаміни – це такі корисні речовини, які є необхідними для нашого здоров'я. Більшість вітамінів у нашому організмі не утворюються. Вони надходять в організм разом із їжею. Тому ви повинні їсти овочі, фрукти, горіхи, а також продукти тваринного походження, бо в деяких із них також є вітаміни.
Молоко, сир.
Так, правильно, молоко, сир, м'ясо, яйця.
Сонце. На сонце.
Сонце – це не тваринного походження.
На сонце ходити.
Так, сонечко теж дає нам вітамін. А знаєш, який вітамін дає сонечко?
Дає.
Хто може сказати, який вітамін дає сонечко?
Світло.
Микола.
А.
Ні, не А. Юра.
Д.
Правильно, молодець. А де ховаються вітаміни? Скажіть на віршик. Женя. Яна. Софійка. Всі? Добре, починайте.
Во фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці.
Як же нам до них дістати, щоб улітку сил набрати, дужим, прудкими стати та здоровими зростати?
Ми з'їмо і суниці, і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні мати щічки.
А собі не знає міри, не існував без нього зір, міститься у яйцях, нирках, перець, кури, жир.
На полях і на городі П допомагає вроді.
Для
Для праці, м'язів і краси, ніж молюсочки морські.
Це?
Це примхливий вітамін, не любить кулінарів він, бо при їх обробленні іде він до роздроблення.
Де вітамін це є, там їст швиденько йде, а міститься він в молоці і в сирі, у сонячних проміннях, впливі.
Молодці, сідайте.
Діти, будь ласка, навчіть мене, як треба запрошувати гостей до себе додому.
Навчимо?
Да.
Навчимо. Звичайно, навчимо. Зараз я скажу вам декілька варіантів запрошення в гості. І ви скажете, котрий з них правильний, а котрий не дуже. Чуєш? Ану, щоб завтра до мене в гості приходив. Гарне запрошення, Настя? Не гарне запрошення. Чуєш, щоб до мене завтра прийшла на день народження? Іван?
Ні.
Звичайно, ні. А о 16 годині. Добре, це запрошення, Андрій?
Так.
Так, звичайно. Або ласкаво прошу прийти до мене в гості о 16 чи 17, будь-якій годині. Найчастіше ввічливість проявляється привітанням. Але привітання не повинно бути перебільшено улесливим або байдужим. Про це треба слід пам'ятати. І дуже ввічливо Андрійка запросив у гості його друг Михайлик. І думає Михайлик, а що ж йому подарувати? Щоб подарувати щось, треба знати, які смаки, що подобається іменинникові, чим він захоплюється, який подарунок найкращий,
Що зроблений своїми руками.
що зроблений своїми руками, правильно показує повагу до тої людини, до якої ви йдете в гості. Але подарунок, звичайно, потрібно і вміти вручити із теплими словами привітання і побажаннями. А гість, заходячи в дім, завжди вітається з тим, хто йому відкриває двері. Якщо там є іменинник, то, звичайно, в першу чергу вітається з іменинником, а потім вже з іншими гостями.
Рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Збережи нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечка на полі, що сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Гарно вклонилися. Дякуємо, шановні гості, за увагу, за те, що ви нас послухали. Ми дуже вдячні. Щось вибачайте, ми ще маленькі, але вчимося. Так у нас проходять виховні заходи. Дякуємо вам за увагу.
Дякую вам.